Десь ґрунтова, десь абияк засипана щебенем, а десь із цеглою у метрових ямах. Такими дорогами донедавна змушені були їздити й ходити жителі сіл Зміїнець, Небіжка, Кульчин, Одраде, Антонівка і Тарасове.
Маємо ряд вулиць, на жаль, їх є багато, де взагалі відсутнє будь-яке покриття, болото, люди не можуть доїхати додому, не можуть дойти. От, не намагаємося ремонтувати ті вулиці, які в найгіршому стані, там, де є ініціатива від мешканців, там, де мешканці звертаються, збирають підписи, надсилають свої звернення.
Асфальтом, а не болотом тепер ходитимуть люди, що мешкають на вулицях Космонавтів і Вишневій в Кульчині. Це, до слова, одні з найдовших вулиць сіл громади.
Вартість виконання цих робіт по вулиці Космонавтів два мільйони дев'ятсот дев'яносто чотири тисячі і по вулиці Вишневій мільйон сімсот шістдесят шість тисяч гривень.
Ремонт виконали методом напівпросочування.
Для цієї, як би сказати, сільської вулиці це оптимальні варіанти. Більше тут повністю все забудовано, фактично якби такого будівництва відбуватися не буде.
Активно працює важка техніка на Котляревського та на вулицях Новій у Небіжці і Центральній в Антонівці. Тим часом у Зміїнці сільська дорога вже вимощена свіжим асфальтом. На це з бюджету виділили два мільйони.
Цього року близько тридцяти вулиць вже вдалося завершити, або вони в роботі, або в стадії завершення. Тому, як для нинішньої ситуації, вважаю, що це гарний результат. Звичайно, що хочеться зробити більше, але маємо розуміти, що велику суму коштів мусимо виділяти для підтримки наших військових і сподіваємося, що після нашої перемоги зробимо набагато більше доріг.
Важливо, що на всі виконані дороги є офіційні гарантії, себто будь-які недоліки, виявлені нині чи впродовж терміну дії гарантійних зобов'язань, усуватимуться за кошт підрядників. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.